Вітанечко всім дорогим друзям. Я записую це відео на прохання Олесі, яка мені написала повідомлення голосове, попросила розказати, пояснити, як правильно робити гармонізацію на моїй колоді Локі Матінка Відьом. Леся мені наговорила багато гарних слів про те, як вона вдало користається цією колодою для діагностики, але щодо гармонізації там виникли ускладнення в неї, тому що я передивилася ту сторінку, яку вона мені сфотографувала з моєї методички, і там, ну, дійсно можна якось зрозуміти непевно, не точно, тобто, напевно, я могла би сформулювати краще. Коротше, якщо у вас так само виникають проблеми, складнощі, сумніви щодо процесу гармонізації на моїй колоді Локі Матінка Відьом, то це відео також для вас. Ця колода, вона взагалі від початку створювалася саме як магічна, тобто для гармонізації зовнішньої реальності або для корекції зовнішньої реальності, тобто для зміни реальності в бажаному напрямку, залежно від запиту, тобто від бажання, яке ви маєте або має ваш клієнт, для якого ви працюєте з цією колодою. І ви хочете змінити реальність, зробити її більш сприятливою, тобто такою, в якій ваше бажання, запит або вашого клієнта відбудеться, здійсниться якнайшвидше, якнайуспішніше, якнайвдаліше. Це, власне, є магічна гармонізація або корекція реальності. А, так. Як ми починаємо? Починаємо з того, що ми тасуємо колоду і промовляємо вголос запит. Я роблю гармонізацію або я роблю корекцію реальності для, кажемо, для кого, на, і далі промовляємо запит, тобто на багатство, добробут, зрост, зріст прибутків, покращення фінансового стану, наприклад, якщо в нас фінансова тема в запиті, промовляємо запит, ну, як можливо, конкретно, да, не просто на гроші, це ні про що, а що ми хочемо отримати в результаті, тобто на отримання стабільного доходу від якоїсь суми, або на отримання швидких грошей в якому обсязі, або на стабілізацію фінансового стану, там щось іще, відкриття дверей. Коротше, проговорюємо, але не намагаємося запхати в один запит кілька бажань. Так це не працює. Обираємо одне бажання і його вже формулюємо чітко. От ми перетасували. І далі ми маємо вийняти одну першу карту, з якої, власне, і почнеться наша гармонізація. І ця карта буде водночас і початком, і діагностичною картою, бо вона покаже нам стан справ, в якому перебуває тема запиту для вас чи для клієнта, для якого ви працюєте з цією гармонізацією. І я вийму зараз одну карту, Так, це не підходить, нам потрібна карта якась проста для початку. Зараз я так просто піддивлюся, щоб по порядку всі три варіанти вам пояснити, оскільки в процесі гармонізації можуть е, виникати три різних варіанти за масштабом, скільки вам, яким шляхом вам треба буде піти, наскільки це буде повний процес гармонізації, залежно від обставин вашого запиту. І перший варіант – це коли ви потасували карту, проговорили запит і потім виймаєте наосліп, не так як я, а наосліп виймаєте одну карту, і у вас це одна з карт номерних, з карт стихій. В колоді, як ви знаєте, є карти чотирьох стихій. Окрім цього, є дванадцять карт перехідних, карт діад так званих, в яких поєднується по дві стихії. І це карта, яка дозволяє переходити, трансформувати реальність, переходити з одного стану в інший, ви зараз побачите на прикладі. І ще тут присутні п'ять кольорових карт, це карти богів. По одному богу, пов'язаному з кожною з чотирьох стихій. І п'ята карта богів – це карта Локі, звісно ж, якому присвячена ця колода, яким вона натхнена і який є головним ем, учасником, головною дієвою особою в процесі роботи з цією колодою, тому він присутній у нас в усіх гармонізаціях, усіх розкладах на корекцію. Тож, ви проговорили запит, тасували колоду, говорили запит і вийняли першу карту. І у вас це якась з карт, які мають номер, назву і знак стихії. Отут це повітря, Wi-Fi і номер двадцять два. Це просто я взяла для прикладу. Будь-яку карту у вас може бути будь-яка інша. Цю карту ми кладемо отак, я сподіваюся, що вам видно. Так я покладу. Ну, так, щоб було місце сюди, але в мене просто не захоплює більше екран, то я буду вам їх рухати. І це, це в нас карта стихії повітря. І ця карта нам щось розповідає про стан речей, про ситуацію, в якій зараз перебуває клієнт з його запитом. Ну, от, наприклад, в нас був запит про гроші, і тут в нас Wi-Fi. Ми вмикаємо свою креативність, свою уяву, свої здібності, таланти до тлумачення, до пов'язування сенсів і починаємо думати, як пов'язана тема Wi-Fi, тобто конекту, зв'язку, інтернет, онлайн комунікацій, онлайн площадок, платформ, соціальних мереж, віддаленого зв'язку, в широкому сенсі взагалі комунікацій і контактів з темою фінансів, добробуту для конкретної особи. Ну, тобто тут можна далі піти і, і тобто висновок, наприклад, наприклад, в цьому випадку може бути, що напевно, доходи, статки людини зараз залежать сильно від інтернету, від роботи в інтернеті або від комунікацій, якихось контактів, зв'язків, пов'язаних з інтернетом, або клієнти через інтернет знаходяться, приходять, або сама робота відбувається в онлайні, або щось іще в онлайні пов'язано, або, можливо, онлайн якісь аспекти формує, які заважають отримувати той дохід, дохід, який людина хотіла би, той результат. Коротше, це просто я для прикладу. Це карта діагностична в нас. Для того, щоб трансформувати реальність і перейти з цього стану в бажаний стан, перейти в той, в той стан реальності, в той вимір, де бажання це відбудеться, ми маємо виняти карти переходу. Це ті дванадцять карт, які я сказала, карти діад, в кожній з яких є по дві стихії, але нам тут треба з них лише три, ті, на яких є стихія повітря, і до неї додається якась з трьох інших стихій, тобто повітря – вогонь, повітря – вода і повітря – земля. Ми будемо переходити із повітря в кудись. Тому з цієї колоди ми відкладаємо, знаходимо карти діад саме з повітря. Так, от у нас перша є повітря, друга. Просто беремо отак от, шукаємо, знаходимо, де воно, замахалася вже шукати, знайшла. Так, от ви бачите, отут в нас повітря, бачите? І от в нас є повітря, вогонь, світло, повітря, земля, пиль і повітря, вода, дощ. Ці три карти в нас перехідні. Тепер ми беремо отак їх і, не підглядаючи їх так, рухаємо, тасуємо, перемішуємо. Ну, ми ж собі не вороги, тому ми тут не мухлюємо, не підглядаємо щось, не намагаємося якось підмухлювати, ну, тому що взагалі нам потрібен результат, так, а не щось. І от ми виймаємо якусь карту, і в нас це карта дощ, це перехід зі стихії повітря в стихію води. Тобто гармонізація вже подальша буде відбуватися в нас в вимірі стихії води. І тут ми можемо так само до діагностики що додати. Повітря – це Все, що пов'язано з думками, ідеями, творчістю, контактами, спілкуванням, тобто повітряні всі процеси, так? Ментальні процеси. А вода, в яку ми переходимо, це почуття, це прийняття своїх почуттів, проживання емоцій, вираз емоцій, співчуття, чутливість. Водяна, коротше кажучи, стихія, і напевно, що емоційний план, емоційний фон буде, буде важливим для вирішення цього запиту. Чому ми це враховуємо? Тому що ви знаєте, що людина – це е, сутність така багатошарова, комплексна, і я завжди раджу враховувати всі відомі, всі доступні нам рівні пізнання, рівні пропрацювання, і з будь-яким магічним ритуалом, практикою чи гармонізацією дуже корисно співпрацювати. Тобто ми робимо магічну корекцію, а клієнт, отримуючи від нас поради в процесі цієї корекції, діагностики водночас, він робить те, що від нього залежить, і те, що йому доступно в його людському просторі, в його емоційному просторі, психологічних аспектах його. Тобто, що він як людина може від себе так само робити, щоб максимально сприяти швидкості, успішності, ефективності реалізації цього бажання. Оскільки клієнт, або ви, якщо ви для себе робите, це перша особа, яка найбільше зацікавлена в найкращому результаті. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тому ми йому даємо можливість долучитися і зі свого боку максимально допомогти, посприяти, підтримати цей процес. Це не значить, що без допомоги клієнта магія сама не спрацює, звісно ж, магія працює, але чому би не підтримати процес всім, чим може людина сама, яка в ньому зацікавлена, якщо вона в цьому зацікавлена. Тобто я тут не бачу якихось перешкод, я вважаю, що це правильно. Тому ми завжди розповідаємо, якщо ви хочете працювати, як я раджу, то, звісно, ваша вже справа, але з цією колодою, і я так взагалі раджу своїм учням працювати в процесі корекції, в процесі діагностики. Ми для чого даємо клієнту інформацію? Для того, щоб він міг нею скористатися і прийняти активну участь в зміненні своєї долі, оскільки лише людина сама відповідає за своє життя, за свої рішення, за свою долю, і вона має обирати, наскільки вона готова приймати в цьому участь, наскільки вона наважується щось змінювати, брати на себе відповідальність. Коротше, будь-яка корекція, гармонізація в цьому процесі лише інструмент.
А все залежить, ці рішення приймає людина, яка замовляє корекцію, і як вона буде використовувати результат, чи як вона буде співпрацювати з процесом, це взагалі-то від неї залежить. Але це вже таке, ми пішли вглиб, давайте повертатися до самої гармонізації. Тобто, от в нас була перша карта діагностична, ми її поклали. Оця карта перехідна з стихії повітря в стихію води. Ми її кладемо поруч. Отак. Чик. Тепер ці карти, що були, ми вибираємо. Тепер нам треба з цієї колоди відкласти, тобто обрати всі карти стихії води, бо ми переходимо в стихію води. Разом з номерними картами стихії води у нас буде і карта богині Ран, яка покровительствує, керує стихією води в цій колоді. Ну, в принципі, не лише в цій колоді, а в скандинавському культі так само вона одна з головних фігур водних, але в цій колоді саме богиня Ран. І, звісно ж, додаємо Локі, якого, як я сказала, ми додаємо до кожного розкладу з гармонізації чи то корекції. От, карти діад ми не додаємо, навіть ті, які починаються з води, і там по дві стихії, ми сюди не включаємо. Лише номерні карти води, карту Бога, богині в даному випадку Ран і Локі. Демонструю. Значить, це не треба нам. Вода, так, щоб вам було видно. Вода. Вода. Локі. Вода. Ран. Вода. Все. Так. Тобто, дивіться, от ми бачимо карти води з номерами. Всюди є позначка води, Локі, вода, Ран і вода. Що ми робимо далі? Так, повертаємо, щоб видно було ці карти. Вони так лежать. Далі ми знову тасуємо ці карти, цю маленьку стопочку, що ми відклали. І тепер від того, як, наскільки складним є ваш запит для реалізації, буде залежати то, наскільки багато карт потрібно буде для корекції. Я зараз буду, не буду витягати на осліп, бо це в нас тренувальний такий розклад, демонстраційний, а я буду вам показувати варіанти, як воно може бути в реальності. Тобто, наприклад, ми Виклали ці дві карти і потім беремо, і в нас одразу якимось чином, тобто не якимось чином, а ми виймаємо, і на осліп у нас одразу виходить карта богині Ран. Одразу після діади перша ж карта – це карта богині. Це значить, що реалізація бажання запиту дуже близька, дуже, ну, якби бажання реальне, і запит вже почав реалізовуватися, принаймні підготовка до нього вже розпочата. І а, нескладно буде його а, реалізувати за умови вашої співпраці, звісно, і а, окремо ще вам дуже корисно буде звернутися до богині Ран, попросити її про підтримку і благословіння. Якщо ви в темі, як це робити, то робіть так, як ви знаєте. Якщо ви хочете дізнатися більше, можете подивитися моїх відео на Ютубі, там, де я розповідаю. Якщо ви не хочете заглиблюватися і там якось витрачати на це час, ви можете просто звернутися до богині Ран своїми словами. І краще це зробити десь біля водойми, там, де тече вода. Можна і біля стоячої води, як озеро, наприклад, але найкраще це річка або струмок, там, де є течія води. Або можете ще відкрити просто воду в ванні, в крані, щоб вона текла. Але в цьому випадку треба, щоб ванна, крани, все було дуже чисто, красиве. І ще бажано прикрасити вашу ванну чимось таким свічками, квітами, щоб це був такий тимчасовий вівтар для звернення до богині Ран. От так можна. Або піти кудись на річку, на струмок, там, де тече вода, і там до неї поговорити і попросити про благословіння вашим бажанні. Ви можете принести їй щось в подарунок, якщо не хочете довго заглиблюватися і ускладнювати, можете подарувати квіти. Квіти богиням переважно всім можна дарувати. Відчуйте, які квіти ви подарували би такі емоційні, чутливі, пристрасні, ем, такі спонтанні богині, як богиня Ран, богині штормів, хвиль, морських всіх бурь. От, що ви подарували, які би квіти, які вам відгукнуться. Купіть цей букет квітів, десь поставте їх в себе вдома, і хай вони стоять на честь богині Ран, а потім, коли вони засохнуть, ви просто їх викинете на сміття. Або можна ці квіти, дуже підходить такий варіант, піти на ту саму річку, зняти з квітів всю, всю упаковку огортку і самі квіти пустити, кинути по воді, щоб вони потікли по річці і сказати: Ран, це мій подарунок тобі. Оце прям ідеально. От, тобто це якщо у вас одразу вийшла карта богині, значить все у вас діло, справа на мазі, і до богині Ран варто звернутися. Інший варіант.
Ем, ну, так само, якщо виходить одразу Локі першим, що це значить, що Локі вам точно підморгнув, і з Локі би можна поконтактувати, було б дуже корисно. І навіть якщо ви не готові з ним контактувати, то він вас точно вже помітив, і він сам про себе нагадає, і сам буде керувати процесом здійснення вашого бажання. Тому в цьому випадку вам просто корисно розслабитися і насолоджуватися несподіванками, дивами і швидкими змінами обставин. А на честь Локі найпростіший дар – це запалити свічку на його честь. Краще за все червону свічку. Запалити, присвятити Локі, сказати: Локі, це тобі свічку я присвячую. Але цей вогонь дуже важливо контролювати. Не залишайте цю свічку без нагляду, оскільки цей вогонь, присвячений Локі, він завжди намагається вийти кудись за межі. Тобто, якщо ви виходите з кімнати, гасіть цей вогонь або носіть свічку з собою. А якщо ви виходите з оселі, прям гасіть її точно, тому що можуть бути несподіванки і будьте обережні з цим вогнем. Так, далі, інший варіант. Якщо ви отак виклали діагностичну першу карту діад, виклали, і потім починаєте викладати, і у вас йде одна карта, потім інша карта, потім інша. Там. Залежно від того, скільки у вас карт іде, поки не вийде хтось із богів, тобто закінчується гармонізація завжди на картці Бога. Ран в даному випадку, або Бога той стихії, в якій у вас буде відбуватися гармонізація, або Локі, який всюди є. Ми викладаємо оці карти номерні, номерні карти, оці, до того моменту, поки в нас, побачите, поки в нас не вийде карта Бога. Одного чи другого із тих двох, що у вас є в даній гармонізації. Тобто це може виглядати як одна карта, і потім карта Бога, богині, або там дві, три, і потім карта богині. Ми можемо їх так стопочкою складати, там, можемо отак от їх класти, там, загинати потім вниз цю колбасу, вона йде там, або змію, і потім, да, коли вийшла карта богині. От. І ці всі карти, які в нас тут лежать в зоні, в зоні гармонізації, вони так само дають корисну інформацію про те, як буде відбуватися процес гармонізації, тобто які етапи буде проходити цей процес для здійснення бажання. І тут так само багато чого є аналізувати. Якщо у вас буде натхнення до цього, а воно, ну, в принципі, має бути, якщо вас цікавлять подробиці, то ви можете дивитися на кожну карту і користатися або описами з моєї методички, або використовувати додатково власний асоціативний ряд, краще все разом використовувати. І таким чином ми розповідаємо історію, як це може відбуватися, які особливості будуть здійснення цього процесу. Якщо ви хочете, можете не розповідати все це, просто ми по довжині оцього етапу, цієї частини, бачимо, наскільки довгий шлях треба буде пройти до отримання результату. І це може бути пов'язано як з часом, тобто довгий час потрібен, поки все вийде, або пов'язано з кількістю зусиль різного плану для того, щоб воно відбулося. Тобто треба буде попрацювати. І тут тоді, якщо така довга історія, то це особливо корисно запропонувати клієнту долучитися до процесу, відповідно до тих значень, які ми тут бачимо, робити те, що він може в своєму житті самостійно, тобто йти на зустріч здійсненню цього бажання, йти на зустріч роботі корекції, оскільки він зацікавлений в результаті, як вже було сказано. Добре, це такий варіант. Якщо, значить, що ще може бути? Може бути таке, що ви потасували колоду, і у вас одразу вийшла карта Діад. Це значить, тобто не номерна якась, а карта з двома стихіями, як отут дощ. І це карта, з неї ви починаєте, далі процес йде так само, тобто ви викладаєте карти оцієї стихії, в яку ви переходите, і далі так само, як я перед цим розповідала, відкладаємо ці номерні карти цієї стихії, карту Бога, богині і Локі додаємо. І так само тасуємо, далі все так само. Але якщо починається вже з цієї карти, це значить, що процес вже розпочався і ви вже стоїте в переході. Тобто ви вже почали ще до початку гармонізації свій перехід в іншу реальність, трансформація вже вами розпочата, ви вже в цьому процесі. Це значить, що якби початковий етап відбувається дуже швидко, і він частково вже відбувся, і якби справа вже зрушила з місця. Наскільки швидко вона буде далі, ми подивимося в другій частині, про яку я розповідала перед цим. А буває ще третій варіант, коли ви потасували колоду і виймаєте першу карту, і це одразу карта, одна з карт богів. Якщо це карта одного з богів стихій, тут чотири бога стихій: Одін, Ран, Йорд і Сурт. Оце богиня Ран, наприклад, якщо ви одразу виняли карту одного з чотирьох богів по стихії, це значить, що а, одразу вам відповідає цей бог або ця богиня, і це значить, що не треба ускладнювати і якісь шукати додаткові процеси, шляхи, способи, а треба прямо одразу піти і поговорити, проконтактувати з цим богом, бо він вже на зв'язку, тобто він або вона одразу відгукнулися, відповіли вам і готові з вами співпрацювати. Тож, бачите, ця колода, вона ще допомагає познайомитися принаймні з чотирма богами скандинавського культу, тим, хто ніколи не був з ними знайомий, і відчути цей контакт, увійти в цей контакт.
Або навіть якщо був знайомий, але ніколи не спілкувався, і тут у вас оп, і така прям практична, шикарна можливість, яка підтримана автором цієї колоди, Богом Локі, ну і мною в співпраці з ним. А якщо ви одразу винули карту Локі, ну це значить все те саме, що я казала перед цим про Ран і про одну з чотирьох богів, але це таке, як в квадраті, все ще підсилено, збільшено, це значить, що Локі присутні прямо зараз поруч з вами, коли ви цим займаєтесь, слухаєте це або робите гармонізацію, він прямо зараз на зв'язку з вами, він на вас дивиться, він вас чує, його присутність в своєму житті ви або вже відчуваєте, або обов'язково прямо скоро дуже відчуєте. І вам прям, ну, дуже було би корисно з ним познайомитися, принаймні спробувати не опиратися контакту з ним, оскільки він якби сам ініціативу проявить, а вам просто, ну, корисно як, погодити цей процес, тобто бути в ньому за добровільною згодою і не лякатися, коротше, насолодитися цим процесом, оскільки в ньому дійсно багато приємного, багато корисного, багато цікавого, несподіваного, яскравих емоцій, особливо для новачків, для тих, з ким Локі вперше, для кого з'являється, хто вперше контактує з Локі на першому цьому етапі, він взагалі зазвичай просто чарівник. Чарівник, який просто, ну, дуже піклується, дуже тішить, веселить і, коротше, а далі потім, якщо, <laughs> якщо ви в цьому загрузнете, то ви пізнаєте інші його боки, але вам вже буде настільки все це подобатися, що ви не зможете все рівно відмовитися. Ну, це не обов'язково, як то кажуть. Але щодо гармонізації, от такі, власне, варіанти можуть бути. На цьому, напевно, що все. Гармонізацію, після того, як ви виклали її, можна залишити на певний час, щоб вона полежала, якби активувала простір, щоб активація відбулася більш потужно. Можна залишити, можна залишити на там, кілька хвилин, годин, можна на ніч залишити, якщо ви забажаєте. Це вже як вам здається підходящим. Я знаю, що деякі люди викладають там всілякі підсилювачі, криштали на карти. Все це можна, вільна ваша творчість, будь ласка, ті інструменти, що для вас працюють. Ця колода дуже демократична, як і її бог-покровитель Локі, якби відкрита різним experience ам. Головна, головна умова – це повага, для, повага до богів скандинавського культу, Подяка, вдячність окрема Богу Локі за його натхнення, за його авторство, за його покровительство цій колоді і її автору людському мені. І при використанні цієї колоди не для себе, а для інших осіб, обов'язково згадування автора, автор Оксана Францева, а Бог-покровитель і надихач цієї колоди Бог Локі. На цьому сказала все. Якщо у вас з'явилися запитання додаткові, щось залишилося незрозумілим, або ви вперше побачили щось про цю колоду і хочете її придбати, або дізнатися більше. Багато є різних відео на YouTube в мене, або пишіть мені в коментарях, або в повідомленнях напряму. І щодо придбання інших моїх магічних колод, всього їх п'ять на зараз, п'ять різних видів, або щодо консультації, співпраці, коротше, ви знаєте, де мене шукати. Якщо не знаєте, то за бажанням знайдете. Все, всі, всім, всім всього найкращого. Цьомки-бомки, до наступних зустрічей, залишаємося на зв'язку і до побачення.